Всім привіт! З вами Одуван, і сьогодні у нас чашка Петрі №2. Випуск під номером 2, точніше. От ми будемо пробувати тепер покоряти топ. Тіми в нас, як завжди, нема. Ну це нічого. Ми будемо старатись. Бачу Барсика, думаю, він не буде мене чіпати. Я так думаю. О. Не забуваємо, що я розіграю цей скін 50 підписок і 50 лайків на першому випуску чашки Петрі, і тоді буде, я рандомно виберу переможця. Так, бачу. Кар. Не знаю, ділитися я тут його не з'їм. Так, що... Ой-ой. Ой, ну давай, давай, може він не буде. О, корми, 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 корми. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ой. Треба втікати. Ще би чуть-чуть він би мене з'їв. Треба убігати. О, ой-ой, ой, вожак, бачу. Вожак. Ой, ну вожака ми вже його не з'їмо, а оцього, давай, давай, давай дільнися в мене. Оп. Ой, хорош. Він втікає. Ну нехай втікає вже. Оп. Мікс. Мікс. Треба цього з'їсти. Ні-ні-ні, мікса ми не будемо їсти. Не діл... Сука. Я вибачаюсь за мат, але просто так думав, що зараз з першого разу вже накормлюсь. Так, поки що у нас топ ФБІ. Ні, Злий Зайць. Це він дійсно, його фіг слиш з топу. Він має тіму там. Дуже добре. Дуже хорошу тіму має. От бачу. Ой, зараз може на кулючку. Давай, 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 давай. Давай, я його розколю оце. Або ні, не будемо його розколювати. Або чому не будемо? Будемо. О, потато, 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 не заливайся в нього, заливайся в мене. Ну, потато. Картош. Ну, блін. Так і знав, що залиється в нього. Того раба, ну тут же якийсь мікс його з'їсть. З клану Жеки Мікса. Так, ой, Путін, Путін, Путка, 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 Путка. Ой, Путін, давай, ну давай двоє. Я тебе хочу. О, давай, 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 давай.
Путін, Путін хорош. Молодець, Путін, що віддався мені. Так, бачу. Жеку Мікс. Ой, Жека Мікс, Жека Мікс, давай, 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 давай. Покорми, покорми, покорми мене. О! Молодець, Жека Мікс. Ну, просто так привик клан називати Жека Мікс по його імені. Це все-таки клан Жека Мікса. Ой, дивимося, зараз ми наїмося. Ой, зараз ми наїмося. Задрот, давай, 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 Тім, давай, давай, давай. Отут дійсно. От зараз ми вирвемося. Давай. Давай його до 4К докормимо. Або взагалі з'їмо його якось. От, отак, о, отак, о. Все, хватить. З нього. Ну, давай, куди він? У мене 7К маси. Ну, рахую 9. Ой, кажу 9, перепрошую, 8К маси. Але маса що один падає так, що треба. Ой, ну це мій. Не знаю, він зі мною вчора оцей. Ой, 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 давай, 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 давай. Вітя, Вітя, давай задрот. Задрот, їдь, пливи. Задрот, давай, віддайся мені. Пливи, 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 задрот, давай, давай, давай. Зараз. О! Лесика, давай, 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 давай. Задрот. Задрот, давай. Зараз ми з'їмо усього. Це друге місце йде, це ми вже майже цей. Він вийшов! Він спеціально вийшов, щоб я його не з'їв. От так, задрот, давай, де ти є? Ну, задрота зараз поїдять. Це дуже погано. Де він? Він тут. Він повністю зайшов. Оп. Оп. Поїмо дога на 4 яйця. Третє місце ми поки що. Третє місце. Ну, ми на 4 яйця роздуплились. Ну, я не думаю, що ми можемо. Нас хтось може слити. Ну, чому не може? Може, але щось мені здається, що ми. О! Кеніс, Кеніс. То третє місце. Давай, давай, давай. Давай, одне яєчко треба з'їсти. А, це Тім, все. Зараз мені хана буде. Якщо він зараз дільнеться, от, а твій чого дільнеться і все. Він в нього там два яйця. Або три. Давай так, Месика підкормимо, покажемо, ніби, що ми будемо тіма з ним. Ні-ні-ні, не їж мене, брат. Ай, ліпше би ти мене з'їв. Ліпше би ти мене з'їв. Месі, давай, поможи мені, Месі. Месі, давай, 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 зайди в мене. Не хоче. Понятно, ну давайте втікаємо, а то зараз ще всіх поїдять. Так. Чашка Петрі, Петрі. Ой.
Ясно. Воно зайде, зайде цим яйцем. Оп. Оп, давай, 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 Симон, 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 Симон. Симон, давай. Ну соединяйся, все буде. Не можу соединитися. Так, головне. Головне не напоротися на нього, і все буде. Він може і скластися вже. Тимур, давай. Він може скластися. Не факт. Так, ну складайся, має, щоб я вже дільнувся. Він, ну давай, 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 давай. Ну, він від... О, наїжджаю, наїжджаю. О! Ну, давай, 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 давай. Я це майже його з'їв. Ще чуть-чуть. Ну. Якось там. Ні, не розколов я нікого. Хотів цьому допомогти. Будемо час. Ну, оце добре, що. Я можу і цього під'їсти, ну тут гіпно жаба оце. Ну, дивіться, ну. Обідно. А він. Ну я теж зараз з'єднаю. Вже йому не так буде легко мене з'їсти. З'єднаю зараз. Оп. Так, бачу! Бачу, бачу. Ну, блін, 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 Симон, Симонич, Симонич. Симонич. Ну давайте віддамо йому, може він буде тім з нами. Опа-па, опа-па, оце карма. Карма, парень, карма. Ну давай, та корми мене, щоб я твоїх швидше поїв. Щоб швидше Ой, карма. Ну, заходь повністю. Я тебе повністю з'їм, пацан. Повністю з'їм, так, буде знати. Буде знати, як. Опа-па. Бачу, бачу, пацики, пацики, бачу, бачу, що тут замісило. Ну тут вже цікаво, цікаво, бо я знімав, був ніби другий випуск взагалі не цікавий. Взагалі не цікавий. Давай Путіна покормимо. Так, хватить з нього. Ну і все, будемо тут собі помаленьку розкатуватись. Я, блін, Путін, ти що, Путка? На. Ну, йде сюди в Матрикс. Ну, блін. Ну він ж мене не догонить, навіть за мною не піде. Ну так, я так і знав, що він за мною не піде. Отут зараз може бути. Отут, давай, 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 ніби покажемо, він, щоб він мене не кормив. Ні, тут Тіма, значить не будемо. Був би ми цілі, от зараз би ми так накормили спокійно. Ну так, давай.
Їдемо сюди, тут щось тихенько. Ой, там він комусь віддається чи ні? Так, він віддається, летимо вверх, пливемо. Пливемо вище. О, я вже починаю чуть-чуть. Вже буду швидко зростатись. От я бачу, що вони їдуть на мене. От я бачу, що вони їдуть на мене. <clears throat> Не зростайся. Ну ні, тут я не зрощусь. Ну він зараз дільнеться. Ну ні, тут дільнутися нереально. Ну він піде розбивати мене, ну так зробимо. Йому в дорогу кинемо, щоб. Я бачу, що він іде розбивати мене. Ай, блін, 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 блін! О, карма! Карма, детка, карма, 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 карма. Він заменший, він замалий ще. Він тепер не замалий. Ой. Ой, давай віддамо цьому. Тизер, тизер. Ні. Тизер. Ну, блін, давай, тизер. Ну підкорміть мене хтось. Я би зараз їх з'їв і все. Ой-ой-ой, ой, бачу, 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 бачу. А, ну це їде, все. Мені зараз жопа буде. Він зараз просто в цього дільниця. І все. Ну, зайдіть у мене хтось хоча би. Ну, понятно. Ну, дивимося, скільки тут. 10 хвилин для мене вже бажання відпало на самого. Ідемо, знаєте куди? Ну, на експерименталі у нас буде мало шансів взяти топ. Ну, ми там плюс мало людей, ну, будемо тут грати поки що. Буде мало шансів взяти топ. Дуже мало. На експерименталі давно не грав. Опа. Ну нічого, зараз будемо щось. Жити. Зайди в колючку. О, зайшли. Будемо тут так крутитись. Я думаю, як не буде на мене проти. Хоча б топ-7 зайти, це бо я дуже давно не грав. Я просто десь може якось 2 місяці тому грав завжди на експерименталі. Тепер граю на хардкорі взагалі. Google Play тут катається. Взагалі експериментал мені вже щось не подобається. Ну, деколи так можу зайти з другом поіграти, бо друг грає тільки на експерименталі. Давай, Саша, зі мною. Так, ну тут не так уж і тяжко розглядатись. Я частіше брав на експерименталі топ-1, чим на хардкорі.
Як тут катаються. Мало людей, це замітно. О, ну хто, оце топ-1 хто своє? Ніхто. От ми поки що тут розкатуємося, 500 маси назбираємо. Назбираємо, точніше, о, це клан, це все ясно, от ми зарослись. У мене тут тактика, але дуже тяжко одному її крутити, треба тім просто на ключках розбиватись. Давайте так буде. Ну, вже 600 маси так на ізі назбирали. От бачите, там битва гігантів іде поки що. Google Play великий. Ну просто розумієте. Ой, ой, брате, він може мене зараз розколоти. А, не розколиш мене все. Не розколиш. Ой, я 10 місце вже. Ну, нормально. Ну, давайте напишемо, хто ти. Ні, я написав. То воно пишемо. Ще раз, хто ти. От. Закриємо і потім почитаємо. О, бачу кулю. А, ну це на 800. Мені здалося, що там десь. Більше, ну давай, давай, давай. Так, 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 так. Ай! Оце я рабанув. Ну, давайте. Google Play. Google Play, давай, давай, давай сюди ходи. Ну, а, він де в колючку, так? Ну, нехай заходить, я не маю нічого проти. Колючку то Google Play теж саме. Ну так, давайте зіграємо тепер просто на ФФ. Тут багато, отак, без режим, стандартний режим Агарію. Просто тут отак катаюся. Тут. Ну, ніби такий збірник на різних серверах. Думаю, що тут є шанс взяти тут. О, пішка. Пішка, пішка, пішка. Я бачу, що тут. Ой, ой. Мені такий сервер не дуже подобається. Давайте так от, якщо три життя в мене є, три рази з'їдають мене і все, я закінчу. Ні, давайте два. Два. Так. Ну, взагалі, я вам скажу так. Цікавенько грати в чашку Петрі, але воно не скучно. Я зараз просто прихворів і так вирішив познімати відео. Ну, одне життя. І друзі всі або в школі, або, коротше, де тільки не є друзі. Не бачу.
Перший. Тут можна тут. Я хочу провірити, я хочу він там воно штовхає. А, воно отак накоплюється, накоплюється, потім вистрілює. Ну все, давайте назбираємо десь хоча б. Тут ми могли б з'їсти, він не з'їв. Ой, ну це моя помилка, я сам нічого не знайшов, так що це не рахується за смерть. Так, поки що. Взагалі, я не люблю на такому ФП грати. Скучно. Однотипно, просто їздиш, у ті маленькі кульки збираєш. І якщо ти вже там назбирав багато, то зараз дільнеться, ні? Так, будемо їдемо, я не хочу. Дивіться, це його кормить. Тут з тімою добре грати. В будь-якому режимі потрібно тіма. Крім арени, звісно, там не можна тімитися. Бо забанять. Ну, я на арені майже ніколи не грав, мені просто все. Новий режим, ніби цей режим арени не подобається. О, можна зараз зіграти буде ще на новому сервері, ніби режимі. One-shot вроде бы називається. One shot, отак називається. Ну, ми зараз, якщо воно і що, бро. Ну, бро, давай будемо тут. Опа! Давай. Ну, блін, він тупанув. Оп, хорош. Оп, і ми маємо вже тіму, бачите? Головне тіма. От він розбивається, я його поїдаю, отак, так, так. От, оце моя така тактика, ніби. Коли такі, так. Все, отак ми накидаємо. Отак, 200 масла маємо. БДВ і шубро. Ну, думаємо, що буде. Оп. Давай я його об'їдаю. Тихо, тихо, тихо. Так, це закрию. От. О, отак. Оп. От тут треба йому оце накормити. Так, давай, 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 масло. Отак. Ой, ось. Отак, дивіться, бачите? Він просто бере, розкормлює себе і мене. Збираємося, кожне масло добавити. Та почекай, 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 почекай. Там тільки він, напевно, мене не бачить. Що я за ним їду. Ну почекай. О, бачиш, він поняв, що чекати треба.
Так робимо. Об'їдай нас, об'їдай. Кожну оцю маленьку кульку треба віддати. Ну, і він збирається мене накормити. Збирається. Так, дивимося. Тут, бачите, о, ми вже більше таки стаємо. І друг більше, і я більше. Отак от все. Давай оці три шарика. Ой, куди він побіг? А, він забоявся колобка, так? Мені здається, колобок не буде дивитися на таких мало. Ну, понятно, все це. Куди він дівся? Ой, може накормить мене? А от він вернувся, тут вже втрачав масу. Давай візьмемо. Давай так. Ну, давай тут дамо йому ще трошки маси. Все, більше не дай. Його вина. Сам їхав. Ну, а, хочете, ну на. Все, більше не надо. Все, більше не просив. У мене 400 маси. О, він ще й пішов десь. Ну, мені його так не дуже треба. О, щось дуже скучно вже на цьому режимі грати. Ой. Думаю, коли буде десь 5, ну де давайте так, о, він вже розрісся, ой, молодець, на, до 400 тебе докормимо. Коли буде десь 3000 підписників, я буду робити прямі трансляції, ну але до... Браток, ні, браток, я не піду до тебе. Ну, але до 3000. Ой-ой, хорош, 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 хорош. Давай. Блін, я рабанув. І давай, давай, давай. Так, ще не, ще не, ще не. Ще не. Давай тут сидіти. Тут сидіти. Вже конець. Давай, давай, давай. Оп. І ми його розколюємо, і все по плану. Все, давай, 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 колобок, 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 рвися, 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 їж, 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 їж. Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой, останнє життя, не забуваємо, не забуваємо зараз. Обманний маневр, обманний маневр. О, колобок зрозумів, вже їде. Так, дивися, багато, а що його поїли? Ну, браток, зараз ми його Маргета з'їмо. Ха, той сам зайшов. Ой, ні, не ділись, не ділись, не ділись. Так, блін. Ну, віддай, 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 покорми, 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 покорми.
Давай, їж, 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 їж. І зараз мене накормиш. І зараз мене накормиш. А, ти вже з тим хочеш кинутися. Оп. Давай, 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 давай. Ну, віддайся. Оп, давай, зараз два візьму. Що получится? Ну, понятно. Я менший за розміром, ну так буду по хитростях хитрити. Наші 1000 маси. Ой, хорош. Це і отак, оп. Ні. 10-те місце, дев'яте вже. Треба утікати. Думаю, я зараз складусь. Поки що пливе. Нікого поблизу немає. Шашлик там ззаді їде, ну він поки дійде. І тепер вниз, вниз, вниз на перехват. Він. Ой. О, він віддається мені? Серйозно? Він віддається мені. Дякую. Дякую. П'яте місце. Умний, умний, умний. Чекай, чекай від. Давай, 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 зараз я йому поможу. Зараз. Зараз, зараз, давай, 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 і сам поможу, якщо чесно. Умний, умний, свали. Свали, умний. Опа! Оп. Давай, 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 давай. Отут вже затімось. Давай, корми, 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 корми. Заходь в мене, заходь в мене. О, зашибісь, з'їла. Давай, це мого накормимо. Давай, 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 давай. Дебіл! О, була тіма і нема тіми, як називається. Ну, от що поробиш, дурак. Ну, от вже на 23 хвилини відео. Взяв третє місце. Звісно, 5000 маси було. Ну, добре. На цьому кінець. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Писати позитивні коментарі. І буде швидше чашка Петрі. І, звісно, пишіть в коментарі, які ви хочете ігри бачити, щоб я грав. Наприклад, Wormix вже перша частина вийшла. Може, у FIFA буду грати. Там танки онлайн можу грати. Не знаю. Можу багато чого. Можу на сайтах різних ігр грати. Можу навіть показувати, як краще заробляти в інтернеті на різних сайтах. Так що пишіть, я все прочитаю. Bye.